Вітаю вас, друзі! Я радий нашій зустрічі. Рідко зараз заходжу в YouTube, рідко пишу відео, тому що катастрофічно не вистачає часу. Політична партія «Сила Нації», до якої я не просто належу, я входжу в Генеральну раду цієї партії, знаходиться в бойовій готовності. Зараз відбуваються надзвичайні події. Плівки Міндіча розірвали гнійний нарив. Політична криза вже на поверхні і переходить в активну фазу. Дехто з українців плескає радісно в долоні, очікуючи на позитивні зміни. Але ж це помилка. І зараз ми будемо з вами ретельно проговорювати деталі цього сценарію, який був запущений Сполученими Штатами Америки і підхоплений тут, всередині, доморощеними елітами, які все своє життя тільки робили, що обкрадали народ України. Отже, що відбувається і що з цього може вийти? Відбувається наступне. Ми стаємо свідками закінчення епохи мародерів, яка розпочалася ще після дві тисячі четвертого року. Зверніть увагу, що ті ж самі мародери і зрадники, тобто помаранчеві, і сьогодні знаходяться в парламенті. Єдина різниця в тому, що їх такі ж самі мародери і зрадники, тільки вже зеленого кольору, не допускають до процесу розкрадання держави, бо роблять це без них. З влади ні перші, ні другі йти не хочуть. Тому всі разом блокують вибори, розповідаючи нам вже всім знайому казку про не на часі. Це набридло не тільки народу, а й нашим партнерам і в першу чергу Сполученим Штатам Америки. Запущена безпрецедентна кампанія по дискредитації головних фігурантів Зеленського і Єрмака. І начебто історія виглядає доброю, корисною для України, якби не внутрішні гниди. В особі парламентських фракцій, які намагаються скористуватися цією ситуацією на свою користь. Підкреслюю, прям Червоною лінією ні Порошенка, ні Тимошенка, ні Арахамії, ні Бойка, ні партії «Голос», ні чисельним депутатським групам Україна не потрібна. Вона ними розглядається виключно як гарячий цех по збагаченню неправедними статками. Тому, почувши присмак крові і, головне, отримавши дозвіл з Білого дому мочити Зеленського та Єрмака, фракції Порошенка і Тимошенка, наче голодна зграя, накинулися на трибуну Верховної Ради, вимагаючи створення коаліційного уряду. А Арахамія з Гетманцевим погрожують Зеленському виходу з фракції, якщо той не відправить у відставку Єрмака. Оце закрутилося. Таке я пам'ятаю лише, якщо дасть Бог пам'яті, у дві тисячі сьомому році відбувалося щось подібне. І тут не йдеться про нас, про Україну, про перемогу. Маю на увазі в процесі протистояння вимог і безладу, який відбувається зараз в парламенті. Тут йдеться про банальне. Відсторонити від фінансових потоків Єрмака, Татарова і всадити замість них вже своїх Єрмаків і Татарових. Таким же чином роздербанити і уряд, всадивши в міністерські крісла своїх дуже слухняних васалів. Трагедія ситуації полягає в тому, що заради такого вони готові закликати народ вийти на Майдан, на вулицю. Причому всі, і сивочолі, і білосердечні, і голосисти, і велика частина зелених на чолі з Арахамією. Не здивуюсь, от реально не здивуюсь, якщо на Майдан почне закликати ще й Бойка. Тому що запахло в повітрі величезними грошима, які можна безкарно вкрасти, бо це ж Україна. Тут можна це робити, жити по-людськи тут не можна, а красти їм, падлюкам, можна. Танці чертів на костях українців набирають свого божевільного апогея. Україна переходить в звичайну фазу битви шакалів за шматки, що ще залишилися від України. Підкреслюю, ніхто з борцунів проти Єрмака і за коаліційний уряд не вимагає скасування самого Офісу президента і повернення повноважень президента та системи державного управління в конституційне річище. Ніхто з них не вимагає розслідувань стосовно діяльності Офісу президента на чолі з Єрмаком і Зеленським в контексті трагічних наслідків їх керування.
як у сфері оборони, так і в економічній сфері. Україну знову очікує черговий огидний перерозподіл фінансових потоків та посад. В цьому процесі нема місця справедливості, перемозі, та й для самої України там теж нема місця. Чому партія «Сила нації» проти оцього собачого весілля в парламенті? Та тому, що якщо буде створений коаліційний уряд з представників парламентських партій, ми отримуємо те ж саме доробле, тільки з іншими прізвищами. Нас очікує занурення України на дно без будь-якої надії спливти на поверхню. Тому, перш ніж підтримувати вишевказаних персонажів, повторюю, Порошенка, Тимошенка, Бойка, Арахамію, Зеленського, Єрмака, сто разів, люди, подумайте. А воно вам треба. Подумайте, а що вам з того? Де ваше щастя серед їх щастя? Якби у Зеленського було совість або страх за те, що він накоїв, то він би мав зробити єдину, але ж важливу річ – створити уряд національного порятунку без участі парламентських партій та й взагалі без політичних квот. Досить, наїлись вже ми цього. В уряд повинні увійти лише фахівці, які мають на руках реальну стратегію перемоги з подальшим зміцненням спроможності України. Завдання такого уряду нескладне. Перше – запустити воєнну економіку, дати зелене світло малому та середньому бізнесу. Друге – ініціювати політичну люстрацію та відповідні зміни до виборчого законодавства, щоб зачинити двері в політику зрадникам та покидькам. Третє – організувати безпечні та справедливі вибори президента, парламенту та місцевих рад. На цьому діяльність уряду національного порятунку припиняється. Але ж судя з того, що Зеленський не страждає ані першим, ані другим, український народ приречений лише спостерігати за тим, що зараз буде відбуватися. І, звісно ж, робити висновки. А висновки нам з вами будуть потрібні. Бо рано чи пізно всі ми підемо до виборчих дільниць. Яка ж позиція партії «Сила нації» з огляду на те, що зараз відбувається за стінами влади?
Ми засуджуємо дії Офісу президента, парламента та уряду, які ведуть до дестабілізації суспільства під час війни, які реально можуть перейти в громадянське протистояння. Намагання і заклики вивести людей на черговий майдан заради створення коаліційного уряду, який остаточно доб'є Україну, бо знову ж таки представляти буде інтереси не народу, а виключно гнид. Ну, наша партія це кваліфікує як маніпуляція заради вигоди конкретних осіб, які стоять за цим, про яких я говорив вище. Ми проти майданів, бо народ постійно на них програє. Це говорю я, учасник обох майданів, і в дві тисячі четвертому, і в дві тисячі чотирнадцятому. На останньому навіть отримав там поранення. Бо ми виходимо наївні українці, які готові вмирати за Україну, і замість процвітаючої України ми ж самі приводимо у владу гнид, які потім нас гвалтують, вбивають і обкрадають. Тому майдани не спрацьовують. Наша позиція чітка. Перемогти внутрішнього ворога можна лише використовуючи політичні інструменти через участь в виборах, через своє голосування за моральних політиків і здорові політичні сили. Проте запевняю вас, політична партія «Сила Нації» не дозволить різнокольоровим шахраям розв'язати в Україні громадянську війну заради їх барижних інтересів. Ми станемо на захист порядку і здорового глузду. Партія «Сила Нації» знає, як це зробити. Суспільство ж не має повторити помилку минулого, дозволивши казнокрадам і зрадникам знову опинитися у владі. Тому якщо ти розумієш, що закінчення епохи мародерів залежить також і від тебе, від рішучості всіх нас, то ставай поряд з нами і бери активну участь у процесі очищення України від гнид і паразитів. Це те, про що повинен думати цілодобово кожен відповідальний громадянин України. Політична партія «Сила Нації» чекає тебе. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, я зміг розкрити суть подій, які відбуваються прямо зараз на наших очах. Кожен з вас зробить свій висновок, зробить свій вибір.
Але ж пам'ятайте одне: від ваших висновків і вашого вибору залежить не тільки ваше життя і ваше майбутнє, а життя і майбутнє цілої нації, всієї держави України. Ми зараз її втрачаємо. Тому якщо ми хочемо жити в спокої, в квітучій країні, в якій є місце справедливості, правді, волі, тоді ми маємо з вами діяти. Отже, попри все, будьте щасливими, допомагайте один одному, йде війна, ворог постійно намагається нас зламати, але ж йому це не вдасться. Ми обов'язково переможемо, як зовнішнього ворога, так і внутрішнього. У нас просто з вами нема іншого вибору. Всіх обняв, до нових зустрічей.